Якщо ви хочете додати фарби до свого літнього саду, але ви не знаєте, що посадити або як його виростити, або просто шукаєте свіжі ідеї для літніх кольорів, у нас є чудові варіанти для вас. Ми зібрали ідеї від садівників з усієї країни та склали величезний список кольорів, які цвітуть влітку і навіть довше. Всі ці квіти прекрасні по-своєму, і більшість з них досить легко вирощувати. Подивіться на список нижче, виберіть кілька своїх улюблених та прикрасьте свій сад красивими квітами. Мальва сільськаМонард ЛамбадаAstra Bonita Top BlueНарцис. Ботанічна назва – види нарцисів. Ці квіти, що символізують дружбу, мають трубчасту структуру на тлі у формі зірки. Трубка часто контрастує за кольором з фоном і має шість білих або жовтих пелюсток. Їх розкішні стебла тримаються від однієї до двадцяти квітів. Іноді їх потрібно зв'язати, щоб стебла не згиналися. Вони потребують місця з повним сонцем і добре дренованим злегка кислим ґрунтом. Посадіть їх навесні, перш ніж дерева покриті листям. Таким чином, вони зможуть отримати необхідні поживні речовини для вегетаційного періоду. Не садіть їх під хвойними деревами, оскільки вони створюють тінь цілий рік. Естерс. Ботанічна назва – Астра, симфаєсам типи. Названі їхніми зірками суцвіття, естерс – це багаторічні рослини. Вони яскраві, подібні до ромашок з головою у формі склянки. У них є інше, просте листя, передача або без зубів, рідко лопате. Вони поставляються в різноманітних кольорах, а їх центр зазвичай жовтий. Залежно від типу, вони можуть рости з восьми дюймів до восьми футів у висоту. Їх легко рости. Вони віддають перевагу місця з повним сонцем та середнім ґрунтом. Посадіть їх з ранньої на пізню весну, і вони зацвітуть у кінці літа. Якщо ви саджаєте їх, вони не тільки додадуть фарби до вашого саду, але й приваблюють метеликів. Уоллера Піт. Ботанічна назва – нетерм. Ці багаторічні квіти можуть рости від шести до двадцяти чотирьох дюйми у висоту. У них є ланцетні листя, головним чином, наступне, але їх можна контролювати ближче до вершини рослини. Квіти мають п'ять пелюсток і С К М Р. Стебло квітки частково соковите. Всі частини квітки м'які. Ці квіти не слід вирощувати на повному сонці, хоча деякі можуть вижити в частковому тіні, більшість отримують сонячний опік. Вони віддають перевагу легкій або середній тінь у свердловині. Регулярно поливайте їх, щоб зволожити поверхню, але не так, щоб вона стала сирою. Ніколи не дозволяйте сайту повністю висохнути. Найкраще поливати їх вранці.
Вони можуть залучати бджіл, метеликів та птахів. Шнур. Ботанічна назва – перегляди пенстимен. Ці частково трубчасті красуні мають протилежні листя, можуть бути двома спонуканими та мати насінні ящики. Вони можуть вирости до трьох футів у висоту і легко почати вирощувати їх із насіння. Майте на увазі, що більшість видів короткі. Насіння може проростатися краще після старіння, тому безпечно зберігати насіння протягом декількох років до посадки. Якщо ви сіють насіння в саду, найкращий час для цього – осінь. Якщо ви плануєте почати їх у кімнаті, ви також можете стратифікувати насіння в холодильнику протягом трьох місяців. Переконайтеся, що ви даєте цим красуням простір, вони погано конкурують з іншими рослинами. Посадіть їх навесні на ділянці, яка повністю освітлена сонцем. Вони віддають перевагу скелястим або піском бідним ґрунтам. Знижка чудова. Ботанічна назва – чудова знижка. Дізентери мають чудову бушву листя з арочними стеблами серця, умовлених квітів. Їх висота може змінюватись від шести дюймів до двох футів, залежно від різноманітності. Ви можете знайти їх у жовтому, рожевому, білому та червоному кольорі. Вони цвітуть навесні і можуть переробити під час літа при прохолодних температурах. Ви можете вибрати їх посадку в кашпо, якщо хочете. Вони процвітають у прохолодних, вологих умовах. Найкраще місце для їх посадки – це місце з легкою або середньою тінню та багатим, органічним, добре дренованим ґрунтом. Якщо ви живете поруч з лісовою зоною, ці квіти найкраще посадити, оскільки вони стійкі до оленів. Вони також чудові дірки. Монард. Ботанічна назва – види менард. Ці квіти корони зазвичай рожеві, червоні та білі. Їх суцвіття є трубчастими та двосторонньо симетричними з вузькою верхньою губою і ширшою нижньою губою. Їх ланцетні листя вузькі, передачі і розташовані навпроти. Вони можуть вирости до чотирьох футів у висоту, залежно від виду. Вибираючи місце, виберіть той, який має повне сонце або легку тінь. Місце вирощування повинно мати добре дренований ґрунт, хоча деякі види можуть переносити вологий ґрунт. Посадіть їх навесні чи осені. Покладіть їх один-два фути один від одного. Це ідеальна квітка для додавання до саду для садівників, які хочуть залучити колібрі, бджіл, метеликів та інших істот, які шукають нектар. Його квіти можна використовувати для приготування чаю.
Багенвіл. Ботанічна назва – Буджанвел Нейкед, Баджанвел чудова. Буджанвели тернисті, дерев'яні лози з листям, які є наступними, простими яєчними у формою яєць. Їх шипи мають на кінцях речовина чорного воску. Сама квітка невелика й, як правило, біла, зібрана в трьох кластерах і оточена шістьма приквітками. Приквітники – яскраві кольори, пов'язані з рослиною. Виберіть місце з великою кількістю тіні. Вони ростуть у сухому ґрунті і потребують частих добрив. Їм не потрібно багато води. Насправді вони не процвітатимуть, якщо вони переповнені. Рудбекія волохаті. Ботанічна назва – Редбеке уейви. Ці пухкі рудбеки мають сильно розгалужені стебла. Вони яскраво жовті з коричневим димом, який цвіте з червня по листопад. Листя ланцетні, з маленькими або великими зубами, а основа вузька, розгрома або переслідує. Нижні три аркуші кричущі, але зазвичай падають до цвітіння. Вони можуть вирости до п'яти футів. Це тепловий і посухостійкий зовнішній вигляд. Рудбеція волохата вимагає мало догляду. Вони живляться і можуть рости на різних видах ґрунтів. Вони віддають перевагу нейтральному ер ен ґрунту та місця з повним сонцем до легкої тіні. Їх нектар приваблює метеликів та бджіл. Скеля. Ботанічна назва – види росонтіка. Ця рослина виробляє блідорожево-фіолетові квіти від середини літа до осені. Вони можуть досягти висоти від трьох до дванадцяти футів. Вони віддають перевагу саду з повним сонцем до часткового відтінку. Вони добре ростуть на середньому та насиченому ґрунті і люблять утримуватися в трохи вологій державі. Вони можуть переносити накладений ґрунт, але не сухі ділянки. Посадіть їх навесні чи осені. Їх солодкий нектар приваблює багато видів метеликів. У них легкий аромат ванілі, який посилюється при подрібненні. Також і квіти, і насіння використовували для виробництва рожевої та червоної фарби. Джедихаєм увінчаний. Ботанічна назва – Джедихаєм увінчаний. Ці увінчані гедіхамес нагадують крила метеликів на вигляд і досить ароматні. Воскові квіти білі, рожеві, помаранчеві та червоні тони і з'являються на педунів, які піднімаються над листям. Вони можуть вирости до семи футів у висоту. Вони цвітуть ароматно влітку та осінь. Посадити їх може бути складно. Світло, замерзання достатньо, щоб вбити їх на рівень землі, але вони повернуться навесні. Гедічії добре ростуть як на сонці, так і на тіні.
Вони також люблять воду і будуть рости досить швидко. Вони процвітають у вологому органічному ґрунті. Як тільки колір згасає, вийміть старі стебла, щоб стимулювати новий ріст. Відомо, що вони приваблюють метеликів. Каладій. Ботанічна назва – каладієвий сад. Каладії відомі своєю листям, а не квітами. Існує два типи – з листям ременя та химерним листям. Каладії з листям ременя мають вузькі витягнуті листя і виростають до дванадцяти дюймів. Каладії з химерними листям мають листя у формі серця або часткового серця і ростуть до тридцяти дюймів у висоту. Їх листя має різні кольори. Вони двосторонні, що створює дивовижний вигляд. Вони не завжди виробляють квіти. Вони ростуть у затінених місцях і процвітають або у великій ємності, або в саду з насиченими поживними речовинами, добре дренованим ґрунтом. Вони потребують додаткового зрошення, щоб підтримувати ґрунт рівномірно мокрі. Зантидеске ісіопен. Ботанічна назва – Зантидеске ісіопен. Також відомі як каллес, вони пов'язані з аронніком та сіємелокарпусом смоллі. У них є покриття з листом під назвою спет. Квіти маленькі і виростають всередині ліжка. Їх неважко рости. Вони потребують вільного, добре дренованого ґрунту. Найкращий час для їх посадки – це весна, але зачекайте, поки ґрунт прогріється, перш ніж посадити їх. Розмістіть їх на відстані приблизно однієї ноги один від одного. Вони отримують користь від щомісячної дози добрив. Канни. Ботанічна назва – кангна хайбрид. Ці барвисті лампочки мають гофровані шипи, звужуючи елегантні бутони. У них велика, широка, плоска листя. Їх листя часто проживає, як наор, і є відтінки зеленого або бронзи. Вони тропічні і потребують сонячного світла та вологого ґрунту для процвітання. Після посадки їх не потрібно буде сильно поливати. Їх можна розпочати в невеликих горщиках і посадити на початку літа, коли ви саджаєте помідори. Це сільськогосподарська рослина і одне з найбагатших джерел крохмалю у світі. Також їх насіння можна використовувати для ювелірних виробів. Крокосмія. Ботанічна назва – види крокосмії. Ці квіти мають каламутну листя і яскраво пофарбовані воронки, квіти. У них тонкий аромат, який посилюється при висушуванні. Їх стрункі стебла можуть рости на два фути або більше у висоту. Вони цвітуть у травні та червні. Вони ростуть з кормів, схожих на цибулини, але не мають кільця всередині. Коли ви саджаєте їх, переконайтеся, що ліжко багате поживними речовинами і добре дреноване.
Посадіть їх навесні на відстані приблизно від шести до восьми дюймів один від одного. Посадіть їх у групи для максимального ефекту. Для найкращих результатів посадіть їх на повне сонце. Далі. Ботанічна назва – Георгін культур. Ці красуні мають один цукровий цукровий квітник на стеблі, що може бути від двох дюймів до одного діаметра. У них є гребні стебла з висотою дванадцять дюймів до шести-восьми футів. Вони не пахнуть, а квіти можуть бути більшість відтінків, крім синього. Ви можете виростити далі з насіння для цвітіння в тому ж році, що посів. Насіння слід сіяти в кінці зими під склом, і вони будуть цвісти в кінці весни, на початку літа. Після посадки вони процвітають у важкому ґрунті і добре реагують на верхню заправку. Їм потрібно сонячне місце і потрібен регулярний полив. День лілі. Ботанічна назва – види лилиник. Ці кольори мають довгу, ланцетну листя. Їх листя відрізняються за розміром від тонкої та схожої на траву до сильного, широкого і майже схожого на кукурудзу. Вони можуть зігнутись і мати довжину від шести до тридцяти дюймів. Багато типів мають потовщені коріння, де вони зберігають їжу та воду. У них три пелюстки та три чашки, кожна з